Ким Чен Ын только-только оказал почести погибшим северокорейским солдатам, погибшим в Курской области или на территории Украины, не суть. Главное, что это была закрытая глава. То есть вот глава закончилась про то, что Северная Корея отправляет солдат в Россию. Все. Но означает ли это, что Северная Корея внезапно стала миролюбивой? Нет, вот вам ракеты полетели, фотошопные материалы, где Ким Чен Ын стоит на фоне улетающих ракет. Ни на секунду не сомневаюсь, что это все фотошоп, потому что, еще раз, Северная Корея за все это время ни разу не попала ракетой по Южной Корее. И это не потому, что она косая Северная Корея, это потому, что она даже не пыталась это сделать. Ракеты постоянно падают в море. Постоянно. И происходит это специально. Никакого открытого противостояния Северная Корея с Южной Кореей не начинает. Ну, это просто вот как у Оруэлла, абсолютно идентично. Там Россию сравнивают с 984. Неправильно, нет, Россия это не 1984. А вот Северная Корея, да, это 1984. Абсолютно вымышленная реальность. Абсолютно вот мы воюем с этой страной постоянно, вот там ракеты летают. Ну и все, поэтому вы должны плохо жить, поэтому вы должны любить вождя, большого брата. А на деле, очевидно, Северная Корея мечтает о том, чтобы приезжали туристы. Это не секрет, что курорты открывались именно для состоятельных людей, которые бы привозили валюту в Северную Корею, потому что без валюты такая экономика существовать не может. Но я имею в виду для элит. Понятно, что грязь будут есть из-под ног северокорейцы обычные, но Ким Чен Ын-то он любит кей-поп, Ким Чен Ын обожает группу Red Velvet, Ким Чен Ын обожает, это южнокорейская популярная группа девочек, у него даже есть там своя фаворитка, вот, она там выступала перед ним. Он обожает баскетбол, он обожает американскую еду. То есть это такой клоун, поставленный Китаем, чтобы, не знаю, стучать по носу Южную Корею, а через Южную Корею Соединенные Штаты Америки. Все с этим давно свыклись, и я просто хочу напомнить, что количество санкций против Северной Кореи в десятки раз меньше, чем количество санкций против России.
Ну а далі, друзі, говоримо про те, що анонсували на початку, зокрема про бавовняні події на території Російської Федерації. Поговоримо про той вибух, який чули у центрі Москви. Ба більше, повідомляє, що офіцер ФСБ нині знаходиться у тяжкому стані. У неділю, 24 серпня, в центрі Москви стався потужний вибух у магазині іграшок «Центральний дитячий магазин» на Луб'янській площі поряд із будівлею ФСБ Росії. Про це повідомляють і РосЗМІ також. За офіційними даними, внаслідок інциденту загинула одна людина, ще кілька дістали поранень. Ну і за даними певних телеграм-каналів, серед постраждалих офіцер ФСБ якому вибухом серйозно пошкодило ноги. Чоловіка госпіталізували та ввели у стан штучної коми. Ну і зазначається, що він займає керівну посаду ФСБ, його службове посвідчення виявили у сумці на місці вибуху. Ну і дружина також підтвердила, що він працює в спецслужбі, і зазначила, що того дня чоловік перебував на роботі та зайшов у торговий центр, ймовірно, на обід. Російські ж ЗМІ пишуть, що вибух був настільки сильним, що стіни будівлі здригнулися, а відвідувачі в паніці тікали з центру. Очевидці повідомляють про людей з кровотечами та травмами. Ну а за офіційною версією московської влади, причиною вибуху став саме вибух гелієвого балона, і будівлю магазину, де також розташовані ресторани, кінотеатр і кілька магазинів, було терміново евакуйовано. Знову ж таки, нагадаємо, що в Москві в будівлі Міністерства оборони Росії було знайдено перед тим і мертвим контррозвідника ФСБ. Бачимо, що такі чистки відбувалися напередодні. Ну а де саме в будівлі було знайдено тіло, джерело не уточнює, також не надано інших подробиць. У повідомленні зазначено, що він був чемпіоном Росії із гирьового спорту та майстром спорту міжнародного класу, але не згадано чомусь про його службу у ФСБ. От такі події напередодні відбулися. Ну і ба більше нагадаємо про те, що відбувалося на День Незалежності України. Російським телеглядачам показали правду про їхню так звану СВО, тобто про російсько-українську війну. Про це джерела 24 каналу зазначають ГУР. Ну і на російському телебаченні було показано відеоролик про справжні втрати армії Російської Федерації у війні проти України та інші здобутки. Кіберпартизани зламали провайдера і вивели ролик на 116 телеканалів, заблокувавши адміністраторів. Щонайменше 50 тисяч абонентів РФ понад 3 години поспіль спостерігали і споглядали вибухи російських НПЗ та поховання російських солдатів. Трансляцію також забезпечували і через Apple, Google Play і Smart TV. Тобто бачимо, що вони врешті побачили те, що насправді відбувається під час російсько-української війни. Ну а що відбувається між Угорщиною та Україною? Далі також будемо говорити про так звану дружбу, адже вчора Зеленський зазначив, що ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини. Саме так Зеленський прокоментував нещодавній удар по нафтопроводу, який постачав російську нафту до Угорщини. А от в Угорщині на ці слова чомусь образились. Кажуть, Зеленський використав свято, щоб залякати та пригрозити Угорщині, а удар там назвали порушенням їхнього суверенітету. І далі детальніше розглянемо і це питання. Президент України Володимир Зеленський використав День Незалежності України, щоб пригрозити Угорщині. Таку думку Пості в соцмережі висловив і угорський міністр закордонних справ. Все почалося з того, що на прес-конференції Зеленський обіграв слово «дружба». Далі зацитую: «Ми завжди підтримували дружбу з Угорщиною, але тепер існування дружби залежить від позиції Будапешта». Саме в цьому висловлюванні Сіярто і угледів жорстку позицію своєї країни. Володимир Зеленський використав національне свято України як спосіб жорстко погрожувати Угорщині. Угорщина твердо відкидає погрозу українського президента, написав він. Він зазначив, що Будапешт поважає суверенітет і цілісність усіх країн і очікує того і від інших. Він також висловив свою думку, що ударами по російському нафтопроводу «Дружба» Україна порушує суверенітет Угорщини. Але нагадаю, що ці удари відбуваються на території Рашистської Федерації. Україна здійснила серйозні атаки проти безпеки наших енергопостачань, а це можна розцінити як атаку проти суверенітету, вважає він. Міністр черговий раз нагадав, що його країна ніяким боком не причетна до війни в Україні, і закликав припинити погрожувати. Далі знову ж таки цитую. Закликаємо Володимира Зеленського припинити погрожувати Угорщині та перестати ризикувати нашою енергетичною безпекою. Ми ж нагадаємо, що Україна здійснила вже три удари по цьому нафтопроводу. 13 та 18 серпня Збройні сили України завдали ударів дронами, в результаті чого на об'єкті виникла пожежа, через що була повністю зупинена перекачка нафти по Дружбі. А от 21 серпня дрони вразили також і насосну станцію у Брянській області, яка теж є частиною нафтопроводу. Після цього прокачка нафти до Угорщини та Словаччини зупинилася. Ну і якісні супутникові знімки зафіксували знищення насосної станції.